Сьогодні ми з вами знову на базі футбольного клубу «Полісся», на прекрасному нашому газоні, там, де і тренується наша основна команда. І сьогодні у нас такий турнір єдності, я б це так назвав. Зібралися команди, яким ми дуже довго і давно допомагаємо. Ми їх, може, не бачимо на футбольному полі, ось, але ми їх бачимо на інших площинах постійно і дуже за них вболіваємо. Ця ідея у нас жила більше півроку, потім ми це обговорили разом з BGV Charity, які завжди підтримують ініціативи. Ми завжди спільно щось вигадуємо, таке, що було соціально корисне. І це перший турнір, який ми хочемо зробити системним.
Головна мета його яка?
Як вже сказав, перша і ключова мета – це єдність, тому що це і про поспілкуватися, і познайомитися різні роди військ, і подякувати, в тому числі від нас всіх за нашу безпеку. Оці, напевно, речі, які я назвав, об'єднати, подякувати і трішки такого собі день перезавантаження, отакі ключові задачі ми ставили на сьогоднішній день.
Головна мета цього заходу – це об'єднати військові частини, які ми найбільше підтримуємо з 22-го року. Тобто це в нас бригади, це і артилеристи, і Національна гвардія, і прикордонники, і 39-та бригада тактичної авіації. Тобто це ті військові частини, які ми на постійній основі закуповуємо те чи інше обладнання. І ми хотіли таким чином доєднати їх до спорту, створити їм день відпочинку, день ментального для них відпочинку, взагалі привести на футбольну базу Полісся, показати, тому що вона є однією з найкращих в Україні. Я думаю, що для хлопців це дуже такий цікавий і прикольний день тут сьогодні провести. У нас сьогодні, звичайно, буде перше місце, буде друге місце, але абсолютно всі учасники отримають однакові винагороди. Загальна сума даного благодійного турніру 400 тисяч гривень, тобто по 100 тисяч гривень отримає кожна військова частина. І за ці гроші ми зможемо їм закупити те чи інше обладнання, яке їм необхідно.
Хочеться почути ваші враження. Ви коли востаннє, по суті, грали на такому прекрасному полі і такий прекрасний вид спорту?
На такому полі я, напевно, не згадаю такого періоду. Може, ще коли я був в дитинстві там. Так давно грав в футбол, так як робота не дозволяє. Враження мені дуже, дуже подобається, поле фантастичне. Дякую командам за футбол, за дружній футбол, так би мовити.
Ви вже відіграли два матчі чи скільки?
Один тільки. Зараз буде другий матч.
Один відіграв. Як зіграли?
Програли, на жаль.
Чому програли, як думаєте?
Десь вдачі не вистачило, я думаю, бо команда грала з нами на рівні, просто вони забили штрафний удар. У нас ми своє не забили, так би мовити.
Скажіть, будь ласка, ну команда зібралася, та чи вдалося хоча б тренування провести вам?
Ні, <laughs> не було тренувань. Але ми з хлопцями вже давно дружимо, так би мовити, то ми один одного розуміємо, навіть без слів.
Яку тактику обирали на цей поєдинок?
Тактика треба перемогти. Тільки вперед, тільки на перемоги.
Поближче. Розкажіть, коли вам сказали взяти участь у цьому турнірі, як ви відреагували, наскільки це важливо для вас?
Для мене це, як і для всіх, це важливо. Я був радий прийняти участь на такому рівні, на такому полі пограти з непоганими командами.
Що воно дає?
Незабутні емоції, як мінімум, це незабутні емоції і відволіктись від ситуації, яка зараз у нас склалася.
Вдалося вам хоч трошки перемикнути увагу?
Так. Відчуваєш себе, наче на професійному рівні. Дуже, дуже яскраві емоції дарує такий рівень.
Враження дуже круті, ну, дуже класно. Ми на такому рівні не грали. Ми граємо в багатьох турнірах в Києві. Часто тренуємось, дякуючи нашому командиру частини полковнику Андрію Чиженко. Він підтримує нас, шукає нам якби і спонсорів, і екіпірування. Це так само команда нашої частини цим займається. Дуже класно у нас все підтримується. На такому рівні ми ще не грали, і для нас новий формат 7 на 7, ми взагалі 5 на 5 граємо, міні-футбол. Але спробували, і дуже круто поки виходить.
Що сподобалося і що відзначите? От ви кажете, на такому рівні не грали, що саме маєте?
Дуже сподобалося якби поле і дуже сподобалася сама організація, дуже на високому рівні. Так само і судді. Дуже класно.
Нема претензій до суддів, можливо, десь там якийсь цей.
Ні-ні-ні, такі гарні дівчата, ну, куди.
А ви футболіст, в принципі, як довго ви любите футбол і граєте у футбол?
Так, я закінчив 10 років Спортивну школу, потім пішов далі, грав на область, грав на Україну. Може, знаєте, спортивний клуб «Ставище Любомира», якщо, може, чули. Потім в мене була травма. І на даний час якби захищаю країну. Такий час у нас, що і пішов служити, з 18 років пішов служити, і на даний час ще служу.
Це ми вас готуємо, що для Ліги Чемпіонів. Заїжджайте обов'язково знову. І загальний, звичайно, приз для всіх. Дякуємо, дякуємо. Це щоб вам було куди катити. Так, і головний приз, який наш.